Всім привіт! Сумували за мною? <laughs> Я за вами дуже. Мене на ютубі не було, напевно, місяця зо два, це точно. І що ви бачите, зараз я починаю свій шлях в діджитал малювання. Да. О, мені є дуже багато що розповісти, але давайте поговоримо про те, що я зараз малюю і чому я пропадала. Перше, що я зараз малюю, якщо коротко, в мене тема. Зараз, давайте не з цього. Зараз в мене в інсті марафон на цілий вересень, десять сюжетів, які варто намалювати. Тому долучайтеся, залишаю всі посилання, все-все в описі. Тому я малюю свій <laughs> марафон. Завдання свого марафону – намалювати вишиванку або й, ем, вишивку якусь на фоні осені. Задній фон я просто заблюрю в таких осінніх кольорах. І ось саме, чому діджитал, до речі, а давайте це буде наступне відео. Зараз поговоримо про те, де я пропадала, чому мене не було два місяці. Влітку, наскільки я пам'ятаю, в мене майже не було... А ні, в червні місяці я ще виходила в прямий ефір, малювала, мені дуже це подобалось. Прямі ефіри – це просто топчик, можна поспілкуватися, можна в моменті помалювати разом, це просто супер. І так, де ж все-таки я пропадала? По-перше, ми займалися переїздом на інше житло, на якому прожили тільки два місяці і знову переїхали. По-друге, там не було в мене можливості малювати. От реально не було можливості малювати, тому що, по-перше, ми там в основному тільки ночували, тому що я ходила на <laughs> більше до батьків, тому що з дитиною там було мені комфортніше. А по-друге, знову ж таки, був такий ритм життя, я набралася дуже багато роботи, в мене було три проекти, плюс ще одна дівчинка була на особистій консультації. І це все спровокувало те, що в мене зовсім не залишилося часу, вільного часу на свою творчість, на свій блог, на свою діяльність. Ще блог, то ладно, в інсту якось ще я попадала, а до ютубу от реально просто не було часу і хотілося прямі ефіри, але це ще спонукало, дуже жарко було, я проводила, проводила прямі ефіри на балконі, і це взагалі стало нереальним, плюс вечором в мене ще не було світла, це зараз я вже зі світлом, там всі діли можу записувати будь-коли, але перейшла на діджитал. Чому я це зробила, це буде окрема тема в окремому відео. Е, і таким чином у мене робота і ці всі переїзди забрали можливість малювати. Зараз я повертаюся, чесно кажучи, я зараз хворію, але вже трохи легше.
Тому вирішила сьогодні записати хоча б одне, один відосик, поговорити з вами, пишіть в коментарях, як ви, що у вас, як літо пройшло, як ваші справи, взагалі, що у вас відбувається в житті. Я за всіма скучила, <laughs> хто там коментував. Цікаво буде поспілкуватися. Переходьте в інсту, в телегу, я ще телеграм-канал веду, там, до речі, дуже круто ми спілкуємося, це найпростіше, що я зараз можу навіть вести. Ось такий в мене малюнок вийшов, я продовжу наш speaking в наступних відео. До речі, напишіть, як вам. Це моя перша робота реально в діджитал за півроку. І ще й в новій програмі, де я взагалі не бум-бум. Боже, як я скучила за ютубом, ви би знали. Я зараз, напевно, сяду, якщо в мене здоров'я ще дозволить, намалюю ще одну роботку по марафончику. І просто кайфую, кайфую від того, що я зараз записую голос. Можливо, в коментарях ще з кимось поспілкуюся, якщо будуть коментатори. Але, будь ласка, пишіть, я сумувала просто за ютубом. Як вам ця робота? У мене, до речі, по поводу неї є деякі, деякі питання, але, можливо, хтось про це напише навіть в коментарях.